У них чудовий тандем – лікар і журналістка. Для медичної програми, яку вони ведуть, це великий плюс. Один з них завжди в темі, інший знає, як цю тему подати.
Мы дополняем друг друга в прямом эфире. Я никогда не читаю тот сценарий, который пишет Света, э, потому что, ну, мне моих знаний хватает для того, чтобы вести э, на, на любые медицинские темы с любым гостем, э, поддерживать беседу. Но при этом я абсолютно не знаю, что такое подводки, что такие какие-то спонсорские проявления. И поэтому вот это очень вот так вот гармонично встраивается в наш проект.
Це наша фішка і у роботі, і у житті, тому що якщо щось не виходить у ефірі або в житті у одного, в інший одразу, як кажуть, на підстраховки. Одразу контролює, підтримує і допомагає якось вийти з якоїсь скрутної ситуації. Тому о, те, що ми вдвох, це додає нам більше сил.
До «Алло, лікарю» вони йшли кожен по-своєму. Світлана вела медичну програму на іншому каналі і мала досвід прямого ефіру. Женя в юності грав в ка ве ка, був ведучим дитячої програми і мріяв про навчання в Карпенка-Карого. Все ж вступив до медичного вузу, що не завадило йому працювати на телебаченні. Коли їм запропонували разом вести нову медичну програму, вони зустріли одне одного насторожено.
Я помню, ну, пришла звезда. Вот пришла звезда, какая-то такая легкое высокомерие, а я нет. Я повторюсь, я доктор. Я доктор, я, ну, а она вот с другого медицинского проекта.
Ми познайомилися на проєкті, наші стосунки вони розвивалися саме у прямому ефірі, тому всі наші глядачі могли спостерігати, вони були такими безпосередніми свідками наших стосунків.
Спочатку удвох в кадрі здавалося тіснувато. Євгену хотілося обов'язково розказати все, що він знав про проблему як лікар. Світлана ображалася, бо руйнувалися всі написані нею сценарії. Після ефірів вони з'ясовували стосунки, а наступного дня все починалося заново. І так п'ять разів на тиждень, доки вони не зрозуміли – вони просто доповнюють одне одного.
Она, как и любой человек, бывает, болеет, и ее не бывает на эфирах. Я на плазме, ее зрители не видят, на плазме ее большая фотография. Я не могу быть без нее э, в прямом эфире. Я не могу быть без нее. Потом со временем я понял, что я не могу быть в жизни без нее.
Ми так почали трішки більше придивлятися один до одного і зрозуміли, що зрештою ми одне ціле.
Так почався службовий роман, який тривав більше року і закінчився весіллям, на якому була присутня половина їхніх гостей програми.
Взагалі для них робота і особисте життя дуже пов'язані. І люди, які розповідають іншим про здоров'я, не можуть не дбати про нього самі.
Ми за те, щоб покраще про хворобу профілактувати. Про це ми, власне, з Євгеном кожного дня говоримо у своїй програмі, що це і дешевше, і легше.
Поради гостей програми вони також переносять у своє життя. Раніше Світлана дотримувалася роздільного харчування. У дієті мінімум солі, максимум води. Від застуд захищають себе вітаміном С та імбирним чаєм. Та найголовніше, у чому переконують і своїх глядачів, здоровий спосіб життя – це не якісь разові зусилля, а філософія життя.
Здоровый образ жизни – это, это не нормы и не правила. Это тот образ жизни, э, при котором ты себя комфортно чувствуешь как психологически, так и физически.
А ще вони радять ніколи не займатися самолікуванням і не експериментувати з власним організмом, навіть якщо це всього лиш дієта заради краси.
Перед тим, як щось робити із своїм організмом, експериментувати або саджати своє тіло на дієту, треба все ж таки піти, не полінитися і проконсультуватися з лікарем, бо всі ми різні і всім нам підходять зовсім різні речі.
Минулий рік для подружжя ведучих був особливим. Вони дізналися, що Світлана вагітна. Нинішній буде ще значимішим – вони побачать свого малюка. Але майбутні батьки так планують організувати своє життя, щоб не обділити увагою і дитину, і залишатися вдвох в ефірі.
Будуть і прямі ефіри, буде і максимум спілкування з дитиною.
Мне большего и желать-то не надо.